Дружочки, тепер буду пакувати свої пасочки. Ось, бачите, уже запакована в мене пасочка. Зараз розкажу, що і як. Я купляю упаковочну бумагу, ріжу її на отакі ось квадратики, от таким чином їх складаю. Ось у мене, бачите, в рулончику от эта от ленточка, я її теж нарізаю. Ось ця упаковочна бумага у мене, бачите, ось вона в рулончиках. Я її купляю там, де продається упаковка для квітів. І отакі мішочки целулоїдні я взяла, двадцять п'ять на сорок. Ось бачите, ось розмір їх написаний. От, ось цей мішочок один я підготувала, щоб окрему пасочку наразі запакувати. Отак ложу і буду стягувати. Піднімаю отак краєчки докупи. Можна вдвох це робити, якщо вам незручно е, самому це виконувати, ці дії. І тоді зв'язую, бачите, ось у мене оця ленточка, ось я її в кругову зв'язую. От, зараз покажу на половині роботи, як я це роблю. Запакувала бумагу, тепер буду в пакет її переміщати. Перемістила в пакет, тепер буду зав'язувати. Отакий коротенький шматочок стрічки одрізала і буду зав'язувати зверху. Ось так все вийшло. Раджу удвох це робити, це зручніше вам буде. Одному все-таки це дуже незручно. Так, все, фініш. Все запакувала. Ось дивіться, отак зверху. Все готово. І ось іще у мене скільки залишилось пакувальної бумаги і пакетиків. Це вже третій рік я її використовую, і в мене вона ще є. Бачите, тут на пару років точно ще лишилося у мене. А то й на більше. Побачимо, як Бог дасть. Все, приймаю поздоровлення.